Тим часом мешканці Запорізької області мужньо витримують атаки ворога. А бійці Мелітопольського батальйону територіальної оборони влаштували пекло для окупантів. Про ситуацію в області у нашому наступному матеріалі.
У тимчасово окупованому Мелітополі колаборанти вітали дітей. На святі були й загарбники зі зброєю, що аж ніяк не викликало у малечі новорічного настрою, лише переляк в очах. Також мелітопольські колаборанти продовжують використовувати малечу для своїх пропагандистських сюжетів. Зрадники показують свою нібито любов до дітей, проте реальність зовсім інша. Поки посіпаки знімають ерефівські ролики, в цей час гинуть діти від ворожих ракет. Паніки нет, проте псевдоадміністрація Василівки видала черговий указ про початок військових тренувань та відпрацювань алгоритму евакуації. Український народ не зламати. Мешканець села Преображенки каже, головне – зберегти державність, а майно – то не головне.
Даже розбомблять хату, даже розбомблять сарай, даже роз... Уже вопрос не стоїть о хаті, не стоїть вопрос о сараї, стоїть вопрос о державності. І навіть якщо хтось із нас даже погибне, це все чепуха. Головне, щоб ви і оці, як ви, сохранили державність страны.
Бійці Мелітопольського територіального батальйону влаштували пекло для окупантів. Наші бійці підсмажили ворога на Запорізькому напрямку.